Шановні колеги, працівники культури, митці, майстри народної творчості, щиро вітаємо вас із Різдвом та Новим роком. 2022 для усіх нас став роком незламності та боротьби, роком єднання та підтримки, роком волонтерства та щирої віри у перемогу. Попри усі негаразди, воєнний стан на території України, численні повітряні тривоги та сотні ворожих ракет ми вистояли і продовжуємо робити усе можливе для нашої країни та її захисників на культурному фронті. Хай новонароджений Ісус принесе у кожну українську родину здоров'я, щастя і мир. А разом із Вифлеємською зорею у небі засяє надія на перемогу, любов до батьківщини у серці кожного українця та віра у щасливе майбутнє. Із Різдвом та Новим роком!